Якого біса Московська церква взагалі забула в Україні? Ти що, дурний? Не чіпай церкву. Сьогодні розповім, яка взагалі різниця між Р П Ц, П Ц У і У П Ц. Чи досі в нас в країні присутній московський патріархат, що там за історія з обшуками С Б У і що взагалі про це все каже закон України. А найцікавіше, пройдемось по найкрінжовіших моментах московської церкви. Привіт, я Бакай, а ти дивишся... Фігню ти якусь дивишся. Я як людина, яка далека від всіх цих церковних драм, плутався в їх абревіатурах і поняттях. Там все досить заплутано. Але все ок, я розібрався і зараз поясню тобі на пальцях, що ж воно таке. Є три основних абревіатури, які будуть постійно згадуватись, їх можна легко переплутати. П Ц У, У П Ц і Р П Ц. Звучить складно, але насправді все досить просто. Р П Ц – Російська православна церква. Це конкретно така машина для заробляння бабла, яка диктує свої закони і порядки, а взамін пропагандує все, що попросить Кремль. Можливо, ви чули про такого гімнюка, як патріарх Кирил?
Россия никогда ни на кого не нападала.
То оце воно з Р П Ц. До речі, це потенційний пацієнт на фрікшоу, так як зашкварів в нього ціла купа. Якщо хочеш рубрику фрікшоу про нього, дай знати в коментарях.
Господь оставит нас.
Так от, Р П Ц – це велика помийка в Московії. І здавалось би, що нам до того, що в них на болотах? І тут ми плавно підходимо до У П Ц, а точніше У П Ц М П. Українська православна церква Московського патріархату, які дуже хочуть від цього М П позбутись, так як, м'яко кажучи, це зіпсований бренд. В У П Ц хоч і був особливий статус, але вони все ж являлись частинкою Р П Ц і напряму підпорядковувались Московії зі всіма наслідками, такими як хресна хода з іконами російського царя, перекидання відповідальності за голодомор на українців і багато іншого, до чого я повернусь трішки далі. Що воно меле? Мій дід ходив, мій батько ходив. То чого я маю ходити кудись, де ноги моєї не було? Ну дурня ж якась, їй-бо. Ну і звісно П Ц У. Структура теж далеко не без гріха, але в порівнянні з попередніми двома це просто промінчик сонця. Пам'ятаєте, Порошенко їздив по Україні і кричав
Томас. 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 Томасі. Томас.
Так от, це був потужний юридичний ляпас всьому церковному в Московії. По суті, це таке собі визнання П Ц У в релігійному світі, узаконення його існування в принципі. І знаєте, що найкраще в Томосі? Ні, не мем про Порошенка. Найкраще в Томосі це те, що в Московії його немає. І ніколи не було. Тобто Р П Ц це така собі гігантська самопроголошена секта.
Фейк. Грамоту про заснування бачив? Заради справедливості маю зазначити, що було певне формальне підняття статусу з самопроголошеної секти до нібито як автономної церкви. Але наскільки воно легітимне, якщо представників Константинополю шантажували і фактично тримали під домашнім арештом, а грамота Константинопольського собору про нібито заснування Московського патріархату містить в собі шістдесят шість підроблених підписів. шістдесят шість зі ста шести. Ммм, так по-московськи. Як на мене, нічим іншим, ніж сектою чи мафіозним угрупуванням, Р П Ц бути не може. І все ж, чи є Р П Ц в Україні? Юридично ні, але фактично, як на мене, дуже навіть так. У вісімдесят дев'ятому році московське церковне керівництво дозволило створити в Україні У П Ц М П, яка юридично є окремою структурою, але факт підпорядкування Р П Ц ставить між ними знак дорівнює, зі всіма відповідними наслідками, такими як кремлівська методичка в церквах, наявність московських паспортів у служителів або наративи про мать Росію на служіннях. двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року собор У П Ц М П засудили позицію московського патріарха Кирила, заявивши, що розривають свій зв'язок з Московією, і нібито як частинка М П як прокляття мала б відвалитись. Але є декілька але. По-перше, не було ніяких звернень про автокефалію, тобто запиту на автономність, ні до Московського патріархату, ні до Вселенського. По-друге, не було оприлюднено нового статуту У П Ц М П. Принаймні, на момент написання сценарію я не знайшов, якщо що, дай знати в коментарях. І по-третє, частенько в У П Ц під час служінь продовжують згадувати московського патріарха Кирила, того самого, який підтримує війну і закликає вбивати українців.
А потому идите смело исполнять свой воинский долг. Что если вы жизнь свою положили за Родину, за други своя, как говорит Священное Писание, то вы будете вместе с Богом в Его Царстве, в Его славе.
І вони не просто продовжили по інерції, бо нових молитв ще не роздали. Вони навіть зробили пам'ятку, де аргументували, чому вони не перестануть його згадувати. Бо це питання, бачиш, воно не канонічне, і вони перестануть його згадувати лише коли він відкрито навчатиме єресі.
Россия никогда ни на кого не нападала.
Якщо кремлівська методичка в розумінні попа не єресь, то це теж багато про що говорить. Хоч і не так багато, як, наприклад, обшуки С Б У. Ой, я тебе прошу, яке там С Б У? В таких святих людей нічого знайти не могли, я переконаний на сто відсотків.
Цієї осені ес бе у почали масові обшуки УПЦ МП по всій Україні. І тут прям багато солоденького. Наприклад, у жіночому монастирі Мукачівської єпархії УПЦ МП знайшли чимало літератури московських авторів, виданих московськими друкарнями, де, звісно ж, купа ксенофобії, образ інших національностей і релігії. Знайдено брошури з посилом про неприпустимість розділення Московії, Білорусії і України, і також тексти пісень про Велику та Святую Русь. До речі, пам'ятка про те, чому потрібно згадувати Кірюшу, теж звідси. У лаврі знайшли проросійську літературу, яка використовується під час навчання у семінарії та приходських школах, у тому числі для пропаганди руського міра. А ще готівку на загальну суму понад два мільйони гривень, більше ніж сто тисяч доларів США та декілька тисяч фублів московського туалетного паперу. Також там знайшли громадян ер еф, що перебували на території об'єктів та мали при собі паспорти і військові квитки зразку ес ер ес ер. Але найхардкорнішим став обшук в Чернівцях на території Буковинської єпархії УПЦ МП. Тут у керівників було знайдено російське громадянство, листування керівників єпархії з московськими кураторами, оптові партії прокремлівської літератури, яка закликала підтримати окупанта, фото документів окупантів, у тому числі Героя Московії, підписану міністром оборони ер еф за захоплення Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну і звісно ж, оголеного неповнолітнього хориста у ліжку з новим єпископом архімандритом Никитою. Чисто таке стереотипне церковне бінго вирішив зібрати. Сам представник московського патріархату все заперечує і каже, що їх розбудили в сьомій ранку, приставили до стіни і вже потім роздягли.
Нас розбудили, розбили двері, як ви бачите це, зараз ми покажемо інші двері, фото, фото ми додамо. Нас вивели з своїх кімнат, усі, хто перебував в єпархії, приставили до стіни, роздягнули і, виявляється, сфотографували.
Ну от, це все фейк. Єпископ свята та чемна людина. Навіть он спав в одязі. Велетенське дякую патронам цього каналу за мотивацію і натхнення працювати і розвивати свій контент. А якщо тобі подобається відео і ти хочеш, щоб такого контенту було більше, то підтримати канал можна на Патреоні за ось цим ку ар кодом або посиланням в описі. Там також будуть інші варіанти підтримки і мотивації каналу. Дякую. Ну і тепер найголовніша частинка відео. Я відібрав найкрінжовіші та найфейспалмніші моменти, в яких фігурувало УПЦ МП. Такий собі топ зашкварів ка де бе відділу Бога від Московії в Україні. Почну з свіженького і досить неприємного для багатьох українців. Суцільний крінж від УПЦ МП під назвою Ломаченко.
От ти й всрався обісрався. Ломаченко відстоює честь України. Він українець. Той самий нібито українець, який чемпіон світу в боксі. Мабуть, ви не раз бачили його героєм випуску Стерненка як того, хто просуває прокремлівські наративи. Так ось вам корінь проблеми. Ломаченко не те, щоб сам додумується до тих прокремлівських думок. Навіть складається враження, що він особливо й не здатен їх проаналізувати. А ці думки ніщо інше, як проповіді У П Ц М П. Так неочікувано наповнені тезами, які вигідні в першу чергу Кремлю. Ось, наприклад, свіженький пост Ломаченко в його інстаграм-профілі.
Сегодня наша держава украинская почала войну против Бога, против Церкви Господней и против народа украинского.
Україна почала війну проти церкви і народу українського. Відчуваєте цю концентрацію російської пропаганди в одному реченні? А Лома не відчуває. І постійно постить подібні речі. Ну не знаю. Я за ним як політиком не слідкую, а боксер він класний. А як вам таке? Митрополит Онуфрій. Хлопче, ти бачив хоч одну погану людину з ім'ям Онуфрій? Онуфрій Путіном нагороджений. Це такий собі головний дядько в У П Ц, вище тільки патріарх, то що Кирил. В дві тисячі восьмому він публічно заявив, що Голодомор – це вина голодних людей, які на це заслужили. Голодомор – це було вразумлення, усмирення со сторони Господа нашої гордині. І знову ж таки, як же цікаво співпало, що такі тези вигідні насамперед Кремлю, які заперечують факт геноциду тридцятих років і вторгнення Московії в Україну. Якесь воно геть дурне. Митрополит Онуфрій – це взагалі персонаж на фрік-шоу. Ще в дев'яносто другому він відмовився підписати звернення до Р П Ц про надання автономності У П Ц М П, а після чотирнадцятого відмовився визнавати Московію агресором, мабуть, щоб не гнівати хазяїна. В п'ятнадцятому році під час нагородження орденами Герой України Онуфрій зі своїми посіпаками залишились сидіти в кріслах і не аплодували, поки всі інші стоячи вітали захисників героїв в залі Верховної Ради. Також він виступає проти використання української мови на богослужіння і доклав всіх зусиль, щоб Україна не отримала Томос.
Той Томос, який надав Константинопольський патріарх, ну, так звані П Ц У, це не Томос, це автокефалія, Томос рабства.
Чи достатньо цього, щоб почесно нагородити його званням агента Кремля? Напиши в коментарях, якщо достатньо. Да, да, і ще раз да. Поїхали далі. Священники У П Ц М П неодноразово підтверджували свій зв'язок з терористами Л Н Р конкретними діями. Зокрема, в дві тисячі сімнадцятому році два священники У П Ц М П в Кадіївці благословили полк козаків Л Н Р на війну з Україною.
У серпні вісімнадцятого року представники У П Ц М П Донецької та Маріупольської єпархії почали активно закликати вірян вступати до лав Д Н Р. Тьху. Колаборанти в рясах брали безпосередню участь у захопленні Криму. У місті Севастополь вимагали від наших військових скласти зброю з поширеною тезою Кремля про братські народи. І в Криму, і на Донбасі освячували зброю для ворогів України. Тьху. А зараз просто комбо. В п'ятнадцятому році С Б У провела обшук в Одесі, де відзначав двадцятип'ятиріччя служитель єпархії У П Ц. На вечірку з десятком повій. Той запросив колег із Московського патріархату, які подарували торт із зображенням герба і прапора терористичної організації Д Н Р.
Півень Дмитрий Олегович.
Тьху. І, мабуть, найбридкіша історія пов'язана з намісником Києво-Печерської лаври Павлом.
Вы в церкви сегодня были? Подумайте о душе, тогда будете мне делать вопросы.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали. Це перед транспорт пересування. А що, священик повинен йти пішки, по-вашому? Є ваш подарили, я їжджу.
Є машини дешевше.
А тобі за жовчність характеру ніхто не подарує.
Дивіться, вам, вам подарували. Вам подарували.
На початку повномасштабного вторгнення було злито його розмову з монахом Іоанном за те, що той в інстаграмі запостив антиросійські тези.
Те, що ти сьогодні пишеш, пишеш у цих всяких в інстаграмах, мені показали, люди прислали. Ти не боїшся Бога? Буде наше з тобою остання. Тому що ти, скотина, робиш разом з Полікарпом і з другими бунт в лаврі. Главний священник.
А також переписку з кремлівським попом, де на повідомлення «Росія возвращає своє» Павел відповідає «Надо було раніше». Повне відео з розмовою і скріни переписки можна переглянути в мене в телеграм-каналі за ось цим ку ар-кодом або посиланням в описі. Але спочатку додивись відео, там ще буде дуже цікаво. Який жах. О, Бакай тут ще постить мемчики. Так а що ж каже закон України? Було декілька спроб заборонити Р П Ц і всього, що з ним пов'язано на території України. Зараз приймається рішення одразу по декількох проєктах, наприклад, законопроєкт вісімдесят два двадцять один передбачає заборону діяльності Російської православної церкви і пов'язаних з нею релігійних організацій, а також припинення оренди таким організаціям державного і комунального майна. Законопроєкт вісімдесят два шістдесят два спрощує процедуру переходу православних громад у підлеглість Православної церкви України і так само передбачає припинення використання Московською церквою державного і комунального майна. Конкретно по вісімдесят два двадцять один навіть була створена петиція про його негайне прийняття, яка зібрала потрібну кількість підписів і вже отримала відповідь від президента. Спойлер, закони так не працюють, чекайте виконання всіх процедур. А ще у цій відповіді була невеличка ремарочка.
Від першого дванадцятого двадцять другого вже введено в дію рішення Ради національної безпеки про окремі аспекти діяльності релігійних організацій в Україні. І цим указом доручено в двохмісячний строк внести на розгляд Верховної Ради законопроєкт, який унеможливлює діяльність афілійованих із центрами впливу в Р Ф релігійних організацій. Якщо я правильно зрозумів, то їм срака. Але не скоро. Бо воно все так швидко не приймається і потрібен час, щоб не зробити гірше. Бо є норми міжнародного права у сфері свободи совісті та зобов'язання України у зв'язку зі вступом до Ради Європи. Якщо є юристи, будь ласка, поправте в коментарях, якщо я щось не так зрозумів. І ще з цікавого і свіженького. двадцять сьомого грудня Конституційний суд України визнав конституційним закон п'ятдесят три нуль дев'ять, за яким релігійні організації, чий центр управління знаходиться в країні-агресорці, зобов'язуються вказувати це у своїй назві та статуті. Тобто за законом України У П Ц мало перейменуватись на щось типу Ер Це Ве У – Росіянська церква в Україні. Але в самій У П Ц вже зазначили, що ніфігашечки міняти не будуть. Конституційний суд визнав закон про перейменування конституційним. Водночас слід зазначити, що рішення Конституційного суду не зобов'язує Українську православну церкву змінити свою назву. Воно лише стосується відповідності закону про перейменування Конституції України. Е, я правильно розумію? Прийняли закон, за яким У П Ц зобов'язується змінити назву, а У П Ц такі: це не конституційно, нічого ми не змінимо. А Конституційний суд такий: та ні, все конституційно, навіть враховуючи Європейський суд з прав людини. А У П Ц такі: ну, Конституційний суд просто сказав, що це конституційно, але не сказав, що треба міняти, нічого міняти, значить, не будемо. Що? Пояснювальну юридичну бригаду в коментарі, будь ласочка. Та що пояснювати? Що чекати? Стріляти тих московських попів, стріляти. Складається враження, що для Р П Ц богом є Путін. Іншого бога вони не знають. Церква на Московії – це машина Ф С Б по впливу на людей. Так було до війни, а під час війни Р П Ц стало прямим методом допомоги вбивати людей в Україні. Тому план, який почав ще Сталін по утворенню суперновітньої зброї, спрацював. Для всього московського церква завжди була методом впливу. Це машина по змінюванню суспільних думок та поштовху людей на звірства. Якщо церква каже можна, значить Бог каже можна. Це потрібно розуміти, коли ми розмовляємо про У П Ц М П в Україні. Багато людей в цій організації вихідці з Р П Ц, і тому з великою вірогідністю є агентами впливу Московії. Вибірково ставитись тезою «є хороші і погані» під час війни просто недоречно. Я не закликаю вибирати конкретну релігію чи церкву. Просто хотів показати, що від У П Ц М П потрібно відмовитись якнайшвидше. А ще якнайшвидше потрібно підписатись на цей канал, поставити лайк під відео, коментар якийсь можна написати. Ну якщо і прям взагалі такий формат сподобався і ти хочеш підтримати канал, то зробити це можна на Патреоні за посиланням в описі.